Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн. Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? Скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі, я навіть в цю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі, середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть, ну от як ви думаєте, скільки зазвичай от люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді вісім десять десять тисяч на місяць. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типу, ну не айтішники, а більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень сорок вісім тисяч середня, шістдесят чотири жовтень, листопад сімдесят. Щоб ви понімали, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували, то сьо, і, і, і отак. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все і дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діти, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, ну це за це майбутнє, поняли? Вже ніхто ні телек не дивиться, нічого, багато в це робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой-ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто, в принципі, встигають зараз онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискайте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч карбованців, ну, наших українських на місяць, просто от в телефоні там відео розповсюджують, так, так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально за це думав, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом, а батько у мене столяр, краснодеревщик. І от вчительку вже заміняє чат джі пі ті, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може, да, замінити. А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в краснодеревщика, я думаю, що не заміни прям робот, а, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Понимаєте, вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте? А для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання самі знаєте де. Па-па, друзі.